Бути вчителем – це не просто професія, це спосіб життя. Мене звати Сінотова Ольга Сергіївна, і вже двадцять чотири роки я допомагаю дітям відкрити світ. Моє кредо – не просто слова, а шлях, яким я веду учнів. Вони приходять до мене маленькими дослідниками, а виходять справжніми відкривачами світу. Кожен день у школі – це можливість побачити, як у маленьких очах запалюється вогник допитливості, і я роблю все, щоб цей вогник не згас. Мій підхід – це не просто уроки, а справжні пригоди. Використовую інтерактивні методи, ігрові технології та творчість, щоб вчитися було легко і цікаво. Кожна дитина унікальна. Я допомагаю їм не лише засвоювати знання, а й розкривати свої таланти, вчитися взаємодіяти та розуміти одне одного. Бути поруч, коли дитина робить перші кроки у навчанні – це не просто робота, це покликання. двадцять чотири роки в школі навчили мене головному: якщо є бажання, знайдеться і шлях. Я обрала свій – бути вчителем. І це найкраще рішення в моєму житті.